Добрий день, шановна комісія. Сьогодні на 101-шу чергову сесію Зазимської сільської ради виноситься одне питання.
Добрий день.
25 тисяч
Воно у нас є першим по порядку денному. Це питання про затвердження статуту Зазимської сільської територіальної громади. Коротко скажу про статут. Це те, що статут розроблявся близько 6 місяців. В комісію по розробці статуту входило
Якщо просто геодезія, геологія, то це 90 тисяч.
велика кількість працівників сільської ради, всі старости були залучені, залучені були два працівники з
Я думаю, що треба направити 100 тисяч гривень на ці всі обстеження, а скільки вони підпишуть по договору, там 75 чи скільки вже остаточно, тоді вже буде економія.
громадських організацій, да, у нас були.
Поки не пріоритет 150 тисяч на шарашення, це все, виділити поки 100 тисяч на ці.
Тобто статут був вже досконало вивчений, він був в січні місяці
Добре? Микола Федорович.
занесений на обговорення на нашу общу нашу таку спільну депутатську комісію.
Що скажеш?
Ми дивилися презентацію, бачили все.
А що ми хочемо?
Також після цього він був винесений на місячний термін на громадське обговорення.
Хочемо, щоб консультант вирішив, що ми хочемо.
Доповнень, змін за цей місяць
Ми не розуміємо, чи можна вибирати і робити висоту до потолка, і що
не було, не поступило.
Так
робити.
Тобто тепер ми, як комісія регламентна, ми повинні його рекомендувати сесії з тими всіма змінами, правками, які були зроблені
от треба технічне завдання написати, зробити заключення, зробити геологію, геодезію, що
І технічний звіт.
комісійно, затвердити його на сесії.
і звіт, чи
Тобто, статут,
Ну, так це 68 і
можливо там.
я думаю, вже хто хотів, він з ним ознайомився.
25, тобто ну це около 100 тисяч гривень, щоб ці роботи зробити. А потім уже на підставі цих сум робити далі, чи там простір робити, чи
Змін доповнень до цього часу не було. Ну, в принципі,
Це дорого, мені кажеться.
яке укриття додати.
все. Тому проект рішення такий, це керуючись Конституцією
Це дорого 150 тисяч.
Ну тут одна пропозиція на 68
України, стаття 19 пункт 48 частини
Сколько там
обстеження, це обстеження і все.
1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з
Тут
геологія — це не документ.
метою врахування історичних, національно-культурних, соціально-економічних та інших особливостей здійснення місцевого самоврядування та забезпечення
Ответственно. Я так понимаю, буде создавати цей
геологія?
реалізації прав жителів на участь у
Да.
Це такими короткими, вони достаються, роблять аналіз далі.
вирішенні питань місцевого значення, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, забезпечення діяльності
Що треба робити?
Так, а що вони не це?
депутатів, розвитку і вдосконалення місцевого самоврядування, запобігання корупції, Зазимська сільська рада вирішила затвердити статут Зазимської сільської територіальної громади, який в нас додається в додатку,
Просто це 25 тисяч гривень, це геологія. Геологія це ж вони прокручують там короткі, прокручують наступне, вони вносять 5 років. А потім достають і роблять цей аналіз.
Скажи, а
оприлюднити статут Зазимської сільської територіальної громади на офіційному сайті Зазимської сільської ради і контроль цього рішення залишити за нашою комісією.
ну 130 проводити нову сесію, ти хочеш сказати?
Тобто, прошу голосувати.
Я питаю.
Підтримуємо.
Геологія 25 тисяч.
3 за,
Геологія 25 тисяч, хорошо.
проти 0, утримались 0.
Згідні з геологією 25 тисяч згідні. А за що 100?
Дякую, комісія закрита.